Пізнай себе самого. Дорогі мої, живеш, а що для тебе означає жити? Можливо, жити довше, краще, з більшою користю повноцінніше? Одна з хорватських призказок тверди, справжні майстри життя живуть не довго, а інтенсивно. Життя неможливо продовжити навіть на секунду. Життя не залежить від тебе. Ти перебуваєш у руках того, хто має владу над життям і смертю. І навіть якщо дуже старатимешся та берегтимеш сили й здоров'я, все одно не гарантувати тобі, що житимеш довше, ніж хтось інший. Ісус каже, Хто з вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого бодай ліктя одного? Матея 6:27? Не існує таких дієт, ні вагадливих способів, ані штучних методів, за допомогою яких можна було продовжити життя? Можеш ціле життя їсти здорову їжу для дітей? А загинути під колесами автомобіля, на війні або якоюсь іншою смертю. Можеш усе життя бути спокійним, розслабленим, не перевтомлюватися, щоб берегти сини, а потім отруїтися харчами чи якимось іншим чином втратити життя. Можеш шанувати себе, не курити і не пити, не їсти шкідливої їжі харчуватися як найрозсудливіше, та все ж існуватиме можливість, що помреш від якоїсь хвороби, або що у тебе перестане працювати якийсь внутрішній орган. немає такої тактики, яка б гарантувала довге життя. Існує, однак, такий спосіб життя, який дає змогу поліпшити його якість. Отож, Якщо ти їси легкотравну їжу, не куриш і не п'єш, стараєшся молитися, роздумувати, інтелектуально розвиватися, не набридати людям, -як, які тебе оточують, не втомлювати і не обтяжувати їх, то це означає, що ведеш інтенсивне, насичене життя, котре, однак, не обов'язково буде довго. Якщо намагаєшся добре відпочивати, регулярно гуляєш, достатньо спиш, не працюєш не понад силу, то будеш сприйнятливішим до натхнення, якого втомлений може не відчути і не прийняти. Будеш більш творчим, здатним побачити речі і життя навколо себе такими, якими вони є насправді. Та допомогти іншим сприймати їх так само. Ти матимеш радісне життя, бо ділитися з іншими це радість. А отже, те, чи життя буде повноцінним і радісним, залежить не від його тривалості, а від глибини. Життя тяжіє не вгору і не ліворуч, чи праворуч твердить наступна приказка. А тільки у глиб, одягаєшся скромно й розумно, не прагнеш стати багатим, а свого часу не марнуєш на нудну балаканину чи безсонні ночі, проведені в прокурених ресторанах, клубах і на вечірках, а тому матимеш час і зможеш знайти у книжках і людях мудрість, яка попровадить тебе у глиб і дасть твоєму життю сил потрібно для зростання і розвитку. Якість життя можна поліпшити, неше оновивши і омолодивши його коріння, інакше кажучи, житимеш інстенсивніше, збагатишся глибокими думками, якщо щодня тішитимешся словом, яке берегтимеш, може крештовну. Перлину, коли слухатимеш або читатимеш слово Боже, якщо матимеш відвагу слухати мудрих людей, якщо щодня певний час проводити, тимеш в оазі спокою, тиші і молитви, якщо завжди будеш налаштований на те, що істотне, а також страждання глибоко обкопає твоє життя. Щоб його коріння могло рости вглиб. Від того, наскільки це коріння буде сильним, розлоге та довге залежатиме, як швидко й інтенсивно дерево твого життя зможе рости вгору. А від того, якою мірою дерево твого життя зможе розвинути і зміцнити свої гілки, залежатиме які плоди. Та скільки ти спроможешся принести у житті. А чим більше принесеш плодів, тим більше людей ущасливиш. І чим більше людей зробиш щасливими, тим більше буде твоє щастя. Бо твоє щастя це відображення того щастя, яке даруєш іншим. Бо тільки тоді ти щасливий, не коли береш, коли віддаєш, можеш жити інтенсивніше. Хоча це не значить, що довше, жити інтенсивніше означає жити щасливіше і змістовніше, уже на землі розпочати вічне життя, почни так жити відразу, не витрачай часу на неістотні речі. Пізнай себе, твердить класична грецька мудрість. Натомість християнин сказав би полюби самого себе, інакше кажучи, християнини, пізнаю власну гідність, отож, спробуймо разом полюбити себе. Ти, людина, маєш ім'я і прізвище, стать, здібності, мрії та прагнення, а також власні страхи й майбутнє. Ти народився і колись помреш, ходиш ногами цією землею, а думками уявою і духом витаєш нескінченними просторами. Ти одночасно і такий, як прометей, прикутий до скелі, і такий, як нічим не обмежена в часі і просторі істота, тіло задовольняєш плодами цієї землі, твоя душа тужить за нескінченною поживою, а дух за знаннями і за незбагненне, тіло шукає шматка їжі, щоби заповнити комору та щось поставити на стіл, а твій дух ваблять книжки, школу, нові відчуття і враження та безкінечні простори. Отож ти прикутий до цієї землі, але водночас вільний, твоє вільно промовлене. Нічим не скасоване слово лине цілим усесвітом, його передають з уста від покоління до покоління. І навіть якщо ти замкнений у чотирьох стінах, завдяки своїй уяві можеш мандрувати зоряними шляхами, ходити будь-якими земеними дорогами, приятелювати з усіма людьми та ще й розмовляти з самим Богом. Ти одночасно прикутий і вільний, невільник і вільна людина. На перший погляд, ти лише купа м'яса, однак всередині маєш ціле багатство стільки всього, що тебе сміливо можна назвати цілим маленьким світом, твою зовнішню оболонку можна поранити або вбити, але внутрішньо. Все одно залишишся безмертним, цілим і вічним. І навіть якби ти все життя досліджував себе, тобі не вистачило б часу зробити це. Водночас слід пам'ятати, що людина стає малою, коли доходить висновку, що достатньо пізнала себе. Вона перестає любити себе, вирішивши, що більше не зможе знайти в собі нічого нового. Коли скромно оцінюєш власного особу, Це не відображає правди. Ти те, що думаєш про себе і станеш таким, яким бачиш себе у власних думках, а пізнаєш себе такою мірою, якою себе любиш. Рідко трапляються люди, які люблять себе. Зазвичай люди використовують себе. Маніпулюють собою, неправильно послуговуються власним тілом, шукають у собі вигоди задоволення, не даючи у такий спосіб красі, закладені в них жодних шансів на розвиток. Ти безконечний в обмеженому просторі, ти божественно вічний в обоженому часом смертному тілі, ти наче бронька. Що, розпустившись, може перетворитися на прекрасну квітку, неначе світанок, який може стати днем, немов ріка, на котру попереду чекає океан, немов паросток жолудя, з якого може вирости Високий дуб. Щоб полюбити себе мусиш пізнати себе, Щоб полюбити себе. Треба пізнати те, що є в тобі вічного, перспективного, всесильного. Спробуй ужени, поглянь на свою долоню, подивися собі в обличчя, в своє минуле, у простір, у якому перебуваєш, а та також у майбутнє, до котрого прямуєш, повільно скажи, це я. я. А тоді промов власне ім'я та спробуй, можливо, перше сказати, слава судесущому Богові, який тобі подарував тебе. Але зроби це лише раз, зробити це зараз сама. Щодня протягом певного періоду маєш пізнавати себе, відкривати багатство власної душі. Налагоджувати стосунки з іншими людьми, осмислювати свої прагнення, і за допомогою уяви відповідам відувати нові світи. І тоді, одного дня ти розгорнеш крила своїх думок і здіймешся вгору, наче птах. У такий спосіб, довідаєшся, як майстерно, тебе зіткано, то щедро обдаровано, ти відчуєш власногідність. гідність і це стане для тебе печатю, якою буде позначена вся твоя праця і довірливе ставлення до співробітників. У тебе сродяться нові ідеї щодо здійснення того, про що ти навіть не мріяв, а чи набагато захопливіше пізнавати сфери людського духу, ніж? Вівчати земні терени, природознавство. А тоді тебе огорне любов, завдяки який зможеш зберігати вірність у подружжі, бути зразковим щим'янином і досягати успіхів роботи. Полюби ти себе, дорогі мій, означає полюбити митця, який створив тебе, нехай буде благословенна, Зустріч з ним. Щоб зустрітися зі своїм творцем, потрібно знайти і прийняти своє минуле, зламати внутрішній стержень, посіяти страх, знищити опірність насиллю, ось методи і цілі терориста. Людство ще не оцінило і не усвідомило масштабів масового терору і гуманітарної катастрофи, яка відбувалася на території Радянського Союзу продовжого періоду його існування. Україна і українці в першій половині ХХ століття пережили страшні часи масового знищення і зачисток. Три голодомори, масові депортації з Західної України, заборону УГКЦ у 60-ті, -70 70-ті роки переслідування за буржуазний націоналізм і клевету на совєтської общества. Тиск імперії продовжується донині. Лише інструменти й методи трохи модифікувалися. Уже не тюрми, а вбивства йде війна. Травмована психіка продовжує травмувати себе саму. Цей процес не завершується із закінченням зовнішнього акту насилля, а продовжується з незмінною інтенсивністю у внутрішньому світі жертви. Це кажуть психологи, які працюють з індивідуальною травмою. Це ж стосується травми колективної, надто такої тривалої, яку пережили українці. Що робити українцям як нації? Як лікувати цю глибоку історичну травму, позбутися комплексу меншвартості і й жертви, повсякчас відчувати і шанувати людську та національну гідність? Знати правду і говорити про неї один із шляхів зцілення цих ран. Христос нащить, пізнайте правду, і вона визволить вас. За 30 років історична правда про Голодомор та інші речі не була відкрита. Цей процес тільки починається. Тепер маємо своєрідний період спроб. Пригладжування історичної пам'яті, пошуку нового міфу, який спрощує історичну правду. Подивімося те за Перембриком, як трактують і пояснюють історію. Історичні факти свідчать, навіть у часи голодоморів українці як могли чинили спротив системи. І індивідуальний, і колективний були масові повстання селян проти совітів, і спротив окремих родин, і спроби допомогти, допомоги діаспори з-за кордону, і звернення єпископів Української греко-католицької церкви до лігенації і багато іншого. Ці акти спротиву з об'єктивних причин були приреченими, але чи були вони даремними? Ні. Будь який спротив злу ніколи не є безплідним і даремним, тому що це обстоювання власної гідності, того, що людині дав Бог і чого ніхто забрати не може. Семен Галузман, який у 1972 році. Був засуджений на 10 років таборів у Сибіру у зв'язку з його невідповідною побажанням зверху, експертизою у справі генерала Петра Григоренка. Згадує, у Брежнівських таборах 70-х десь третина ув'язнених була дисидентами з України. Серед них, кого він там зустрів, і з ким був поруч у різні часи. Василь Стус, Євген Сверстюк, Ігор Каланець, Іван Світличний, Лук'яненко. У тих таборах були різні люди з різними поглядами на багато речей, каже правозахисник. Але ніколи від Хрущовських до горбачовських часів не було жодного білоруського дисидента. Не було дисидентів киргизів. Перелік можна продовжувати. Чому не було? Не знаю. Мене колись, коли Лукашенко вже був президентом, спитав посол США. Це говорить правозахисник. Чому українці і білоруси близькі народи так відрізняються? Я не знав, що відповісти, але згадав цей факт про дисидентів, можливо, недосконале пояснення, але чесне. Для себе я назвав це феноменом спротиву, який або є, або його немає. Дію цього ферменту Семен Глузман частково пояснює і події завітньої історії України помаранчеву революцію і революцію гідності, коли українці повстали проти влади. цей Імпульс підняв українців на спротив російській окупації у 2014 році, і не менше у 22-му при повномасштабному вторгненні, продивши добровольчі і волонтерські рухи, давши поштовх реформуванню армії та іншим державу і нації творчим процесам. Спочатку гібридна війна Росії, а тепер повномасштабна. Політична і пропагандистська, зокрема, знову котре спрямована саме на це, будь-якими способами вбити внутрішню опірність України, вбити сенси, щоби знову затягти в болото без надії. На щастя, фермент спротиву українці був і залишається потужним. Його потрібно підтримувати і посилювати. День гідності і свободи, саме для того, щоб нагадати, якими ми є, і якими можемо бути, дорогі мої, з приводу опору українців, пригадується цитату, яку колись зачитав Віктор Ющенко. Висловлювання царя першого про українців. Мовляв, українці, як бджоли, можуть принести багато меду імперії, багато воску для імперської свічі. Але як тільки забираєш у них свободу, витягають свої жало і будуть битися до останнього. І думаю, ця війна, яка йде у нас повномасштабна, є підтвердженням цих слів. Не знаю. Звідки у пана президента була ця цитата, але вона правдиво показує. Нашу свідомість століттями формувала формували свобода і її усвідомлення гідність. Ми за це страждаємо і боремося донині. У цьому сенсі важливі саме особисті досвіди і пережиття, особисті трансформації і усвідомлення цінностей. Лише накопичення цих індивідуальних змін і самоусвідомлень ведуть до колективних змін, змін у суспільстві. Так, це процес часто болючий, який потребує часу, зусиль, праці і бажання, але це єдиний напрямок на цьому шляху. Пам'ять дає відчуття гідності. Яка дає силу і мудрість робити вибір, що укріпляє гідність? Коли я пам'ятаю щось чи когось, це мій акт, мій вчинок, мій внутрішній процес. Ті, кого ми згадуємо, вже пройшли свою дорогу, і коли про них пам'ятаємо, відчуваємо свою гідність. Очевидно. Щоб це відчуття було правильним, потрібно себе пізнати. Самопізнання і самооцінка дуже важливі речі, передусім для нас самих. Коли говоримо про події Революції Гідності, про теперішню війну, то це щось, що мене чи кожного з нас заторкнуло. Я це пережив, і це про мене. Коли перед очима постає явне зло, ти мусиш опирати, приймати його чи відкинути. У тринадцятому році перед нашими очима постало явне зло, відродження тоталітаризму, який для нас означав кінець гідності. І ми українське суспільство спонтанно сказали ні. І зробили свій вибір, який дуже важливим для нашої гідності сьогодні. Тому, коли згадуємо Героїв Небесної Сотні, коли згадуємо всіх сьогодні, хто віддає своє життя так за нашу гідність, щоб ніхто не знущався з наших дітей, щоб наших дочок, матерів і жінок не поплюжив, ми стаємо. До цієї оборони гідності. Пам'ятаємо і відчуваємо, ми справді гідний і вільний народ. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. Я, як завжди, уділяю благословення, під ним назавжди відповісти, напишіть імена для кого хочете, це благословення. Може, маєте тих героїв, які віддали своє життя за нашу гідність, за нашу свободу. Амінь. Слава Ісусу Христу!